Всім доброго ранку. На вулиці так гарно, прохолодно. Тільки що так ластівка виспівувала. А тепер півні співають. Ой, і ти каву робить. Бо вже вода закипіла. Відключила, щоб свисток не свистів. Так, побігла, ще зроблю каву. Поки діти сплять, хоч каву поп'ю тихенько. Сьогодні плануємо цибулю вирвати зимову, вже пора. Пора її перечистити. Там уже на підході її весняна, вона ще зимова сидить на городі. Ой, щось не розтало. Так, нехай, нехай трошки ви, вихолоне, тому що гарячуще. Де він там виспівує, покажу вам свою красуню орхідею ось. Повбирала їх із вікна, тому що вікно відкриваємо, бо жара. Треба їх трохи помить. Ой, хоч би не перевернуть. Дивіться, цвітуть, цвітуть, без перестанку цвітуть. Треба трошки підживити. Ось які гарні. Кожне цвіте ще. А тут взагалі прям хто знає, які взяти. Отак покажу. І ось викинула знову, дивіться, яку здоровенну стрілку. Це ця рожева. Буде цвісти, цвісти, цвісти. І ця. То вже, бачите, скільки вже ось. Коли це я вам їх показувала, да, вони цвіли. І досі цвітуть ось нова стрілка. Тому що все показую город, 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 город. Трошки квітів покажу своїх. Там Віталівна працює. Коти. Лише оця відцвілася, але ось викинула нову стрілку. Оце одна єдина, яка на сьогоднішній день не цвіте. Ці поки стрілки не обрізаю. Треба ці подовбатися, може десь випустити додаткову стрілку і буде цвісти. Побачимо. Зараз, поки кава вихолоне, то займуся. Кицюнь. А, і лійка, і каструлька, і черевик. Усе постягував тяпа.
Кіцюня. А вже десь в стороні кухні це співає півень. Так, а цю ж хотіла... О, отпала. Ой, розспівалися. Розспівалися. Вже ж зачепила, покажу і тут аж орхідею. Ось сухенькі зараз вам пооббираю. Повикидаємо. Ось. Ну, ця взагалі красуня красуня. Страшно її повернути, тому що квітів дуже багато, то вона просто перевертається. То я її такого в стекло до вікна повернула, щоб вона не падала. Тому що впаде додолу, то зламається. А, ще ось оця біла велика не цвіте, вон тільки випускає стрілку. А ця красуня дрібненька цвіте. І ця цвіте, що я відсаджувала. А ну, ой, ось і ця падає. В тому році впала, все листя обламала. Треба ось пересадити, отак відрізати і посадити. Тому що, бачите, де вазон, а де її листя. Живе листя своїм життям другим. Зараз докручусь, поки не переверну. Так, воно не впаде там, ні? О. А це моя ту, що я відсаджувала. Теж цвіте. Теж вже відколи цвіте. Ой, ще ось, гляньте, пускає стрілку. Така малявка. Але я дуже задоволена, що вона прийнялася. І фіалки цвітуть. Біленька, там та відцвілась, і ось красуня цвіте. А це обпатрала цей бальзамін. Не знаю, буде щось з нього, не буде. Ні, то на вулицю висаджу. Та прям красуня цвіте вона. Колір такий насичений. Такі мої орхідеї на сьогоднішній день. Майже середина літа. Вони цвітуть. Вже давно почали і по сьогоднішній день ось. Випускає і випускає. Бачите, пускає, пускає стрілку. Теж треба поновити, теж відрізати і посадити.
Тож на сьогодні в нас вже робота запланована. Надіюся, вирвемо хоча б зимову цибулю, а там тоді вже треба слідом рвати і весняну. Так, побігла пить каву, поки діти сплять. Горобці цвірінькають десь. А, на антені. І пітушок підспівує. Всім доброго вечора. Віталіївна приїхала ось лімузином. Будемо вже збирати цибулю. Репка, репка.
Не кажи. Страшно.
Треба вже збирати, то що вже, ну, то, що вона вже пересохла.
Переривається.
Ми пізно прийшли, ну нічого. Коли прийшли. Так, і я буду рвати. О, бур'ян.
Куди ти лєш?
Вже переривається.
Переривається треба, бо не що щось вирве.
Угу. Одна підгнила. Вже суха-суха. Та не така, ця синя якось швидко посохла.
Угу.
Хоча, дивися, наскільки пізніше вона зійшла, але дуже швидко посохла.
Щас так буде хоч перечистив тоді. Це потроху, потроху що зробити.
Ну да. О, яка сина, синя, кажу сина, господи. Язик уже заплітається.
Цибуля гарна.
Гарно. Що гарно, то гарно.
Потім будеш там поливати морковку чи не знаю, що там котяна, підожди сюди, пойдем. Пускай, пускай, іди. Пускай, кажу.
Ось, дивіться, я пропустила.
Бери так цим копай.
Ну, ця буде легше копатися, синя сильно пересохла. Цю вирівати рядок?
Ну а як? Ми поки цю вир... Це кита така буде.
Ну так давай сьогодні зараз усю вирвемо, перевеземо.
Да, е, ми ж її не почистимо, вона візьме да ще згорить.
Ну так ми під палатку да розсиплемо її.
Ну що ми що розсипати? Давай.
Ну, а тоді будемо потрошку перечищати. Ну, а що робити? Ось дивіться, яка гарна.
Давай, я зараз буду цю синю чистити, да це. А ту усе. Возить у двір хоч палатки, я ще коло гною саду да почищаю.
А там розстелимо і нічого їй не станеться.
Я ще зараз оцю тачку з-під гною саду да почищу.
А ми цю зараз Серегою вирвемо, да й туди перевеземо.
Диви, ця доладі. Ця доладі страшно сильно.
Ну, так це не переривається, гарно рветься.
А що це за сорт, інтересно?
Откуда хто знає, який сорт. Як ми садили все купу. Ми... О, підгнила одна. Угу.
Так я два ящики возьму, в одну синю, а в одну зелену. І це все доладі. Страшне все.
Ой!
Я перенесу.
Ой, яка!
А?
Ой, яка підняти не можна, така важка, велика. О, яка. Прям доладенна. Прям доладенна ось. В тому році була менша трохи.
Менше, менше.
Менша. А цей годах взагалі така. Прям класно.
Картопля не вроде, так будемо цибулю.
Будемо цибулю їсти.
А не з картоплі.
Ну, я там рвала так і меншенька є цибуля, і більша. То, що на суп... О, а, то гнила. На суп мені велика не треба, а це гарно так щось жарить, тушить.
Йолку беру.
Хай росте, новий рік скоро.
Угу.
Ой! Ой!
Поїхала я зараз висиплю.
Їдь, а я цю зараз вирву, так складу, а тоді тачку перевезем.
Ну, рви, а я посадити шукаю.
Їдь. Ай, грязний, глянь, який став.
О, ну. Рижий.
Ти качаєшся.
Базилік не ламай, треба побрівати квіточки, ото, Аня, не оберви. Ось хай кущі.
Угу, щоб не цвів.
Угу.
Ой, запах як. Так, я цей зараз бистренько вирву, а тоді в тачку і перевеземо. Палатку висиплемо, тому що його вже скільки треба. Вже весняна, вон теж вся лягла, а у нас ще зимова не вирвата цибуля. Так, зараз вирву і будемо перевозити. Ось таку купу вже нарвали. Є тут і велика, і меншенька, різна є, і порченої чимало, вон там я біля капусти позалишала. А скільки ось тільки вирвала клаптик. А ще ось Серега десь поїхав по тачку, щоб перевозити. А я трохи подорву. Де пересохло, бачите, переривається вже й ця. Треба виривати всю, тому що щось ми пізно до неї прийшли. Ой, яка! Прям красота. На зиму вистачить з головою. Вона ще, правда, пересушиться, трішки де-не-де підгниє, перебереться, викинеться. Цибулі вистачить з головою. Ой, з головою. Руки, звісно. Та й не тільки руки, і ноги вже чорна, наче в землі купалася. Ну, на Чорному морі я, кстати. Да, на Чорному морі. Купаюся, загораю. Сільське Чорне море у нас сьогодні увечері. Так, зараз піду гляну, що там Віталівна чистить синю. І тут декілька рядків, що вирвали. Півтора рядка, по-моєму, звичайної. Зараз глянемо, що там вона. Віталівна перечищає.
Прическу роблю з цибулі. Інтересно, чи солодка вона?
Та то ж бачиш, ото колись вирвали, нема коли попробувати.
Нема, нема коли попробувати.
На той от садимо триста грам. Не сильно смішно.
Ма, ма не на той год, а сей год.
Ну, сай, триста грам.
Так з якої синьої? Та це у нас синьої скільки? Пів?
триста грам, нема півкіло.
триста грам? Нема пів кіла? Я вже не пам'ятаю.
Я брала триста грам. Ти ще й кричала, що це коли дивись, скільки улупило.
Кричала то, що її ніхто не їсть особо в салаті. В основному часник. Да, і оця зимова, вона солодка, так можна,
Ну, ми ще ж не пробували. Мо там така, як кущовка, що в рота не можна взяти.
ну, свіжою їсти так не пробували, а цю ж пережарували.
Багато вирвала.
Да чи маленьку вирвали, треба це да. О, я щас тачку, кстати, заберу, Серега десь пішов по другу тачку. Зараз буду зразу в тачку складати.
Да, так я цей. Ще й ви, ви цей. Може, ще тачку перечищу, ще ж рано. Що його йти в хату? На дворі так, так гарно на дворі.
Гарно, так, на вулиці. Да.
І у холодку посадиш і роботу зробиш.
Цибулина яка.
Як голова у мене. Ось не хоче під гарсон підстригатися, а хоче кара.
А це так взагалі.
То було б і хрещені синьої дати.
Голови. Я чогось забулася за синє, якщо чесно.
Да приїду, так дамо.
Воно в буряні приїде.
Воно таке до борщу. Так.
На салат, на це я дамо. Ми що, її всю з'їмо? Звісно, роздамо.
Хай їдять люди.
Ксюхі дамо, як схоче синьої.
Да.
Вона така, так Ксюха її дака.
Ну, у хазяйстві треба, щоб усе було. Бо їси, не їси. Для гною теж треба.
Та ну що ти вже це? Ми навесні вічно продаємо цю, ми не викидаємо.
Про, да, стали продавати цю. То один год ми багато викинули, пам'ятаєш?
Ну, через дурну голову.
Ну, що ж ти зробиш?
Бо не схотіла ти продати.
Ага.
Угу.
Як п'ятнадцять сіток уродило.
Ну, так хто тобі винуватий? Я тобі казала, продай. Так ти. Та, та.
Мені стидно.
Ну, да, понятно. Стидно. Стидно, коли видно.
Я сусідам, одним сусідам дала сітку й другим.
Украсти стидно, а продати своє не стидно.
Котику, ти чого прийшов?
Так, пішла я. Забираю лімузин.
Угу.
Їде помічник, прибіг із гульок. І на город до мами з тачкою. Да, котику? І на город, кажу, до мами з тачкою. Рвать цибульку. Я Віталіні одвезла ще одну тачку. Ось ще одна вже на підході готова.
Та то викинь зразу. <laughs> Там сама труба.
Флешбек!
Там сама труба.
Ой, у квітки.
Да, нічого страшного. Ось де стрілка, то можна її не рвати.
Де що?
Ну, де стрілка, ото що не зірвали.
Там, де оцей? Порвалось?
Ой, де порвалася ходку, треба всю ж витягувати. Це там, де я постріляла, тут її небагато.
<laughs>
Ну, то зацвіла хай буде. Бо через пару днів вже треба ось весняну збирати. Така сама, як і зимова.
Я її ногою вибив.
Да чим хоч вибивай. Яке гарне небо. На телефоні, звісно, не таке. Кольор не передається. Ой, яке красиве. Ой, яке красиве. А ми дориваємо цибулю. Прям гарне. Так, і ти. Залишилося небагато. І перевеземо, і все. Ой, соняк зацвів, як гарно.
Що робити, якщо місця нема?
Зараз одвеземо і дориватимемо. Залишилось ще трошки. Ось. Три, шість, сім. І там, я не знаю, що в бур'яні. Ого, який там бур'ян. Попошукаємо. Там ще в бур'яні, синочок, попошукаємо. Тут хоч чистіше, а там так. Ти будеш тут рвати, я піду, мабуть, в ту грязну. Руки, звісно, красиві. Манікюр сільський, бачите, який гарний. Рукавиці не взяла, та й рукавиці нічого не помогли б. Як крем нічого не допомагає. Кремиш, кремиш ці руки, а вони страшнючі. Ну нічого. <clears throat> Ще трошки викопаємо, вирвемо і все. Сину, ти не скирдуй, воно буде зараз труситься.
<laughs> Куда?
Зробив гору. На ту тачку складай.
Далеко.
Подвези. Тут є різна, не великої багато, якраз така, знаєте, помірна. То вона гнила, синочок. Гнилий хвостик, бачиш, то вже все, вона буде гнисти далі.
Оце?
Ні, переверни, сама цибулина почала гнисти, да. Є різна, але врожай взагалі супер цибулі. І часнику класний в цьому році, і цибуля класна. Порадував нас цей рік. І в тому році була гарна в нас цибуля. Купуємо завжди голландську тиканку. То завжди гарно родить і гарно зберігається до весни, не росте, не пропадає нічого. Ну, не без того, де-не-де одна може знести за зиму, <clears throat> одна-дві там, ну. Це не показник. Так, все, переїжджаємо, бо треба тачку, а тачки вже дві повні. Це вже, виходить, дві відвезли, чотири. Це вже чотири нагрузили тачки. Ну, тобі нема чого їсти. Ось прийшло курча. Киш, кш, кш, кш. Кш. І там он, що ти дзьобаєш? Да дема. Кш. Пішло отсюда, бігом. Давай, крути педалі. Поки під хвоста не дали. А тут комбайн молотить цибулю. <laughs> Джон Дір.
Аліска, не Джон Дір.
Комбайн Аліска, ну хай буде комбайн Аліска. То теж гнилої подкидала.
Угу.
Ну я чимало подкидала.
Ой, хватить. Не хватить купи.
Хватить. Ще й останеться, а не хватить. Ще й будемо продавати, дасть Бог, навесні.
Ну, хто знає, як вона спіліє.
Да, гарно буде, що це перший год. Кожного року всіда відпадає, а тоді ще пересушуємо, теж відходить.
Все гнило.
Ну і що? І остається ще й
Ну, зато фу, я люблю, як здорова цибуля. Узяв одну-дві скришив і...
хлопці доривають останню цибулю. Зараз перевозимо і в палаці розсиплемо, завтра перечистимо. На вулиці вже пізно, ну вже треба дорвати її. Там вже залишилося зовсім трішки.
Комарі вже заїдають.
Ну що?
Заїдають. Кусають страшне. Такі ж. Перериваються так.